Отримані меблі для закладів дошкільної освіти вже розвезли по садочкам. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Василь Білогура. Завдяки укладеній угоді між Чернігівською міською радою та Міністерством економіки Латвії для закладів дошкільної освіти наприкінці дві тисячі двадцять третього року ми отримали дві тисячі стільчиків, п'ятсот трьохярусних ліжок, п'ятсот п'ятисекційних шаф для роздягання, триста п'ятисекційних вішалок для рушників, а також вісімдесят вісім вуличних ігрових майданчиків чотирьох видів. Після передачі такої кількості допомоги минуло не так багато часу, а вона вже розставлена по своїх місцях, окрім дитячих комплексів, бо їхня установка розпочнеться за кілька місяців. Також меблями планують обладнати і укриття деяких дошкільних установ. Це не перша допомога від цієї країни Чернігову. Нагадаємо, весною міністерка економіки Латвії була з візитом і повідомила, що її країна надасть допомогу Чернігову на два мільйони євро. Не так давно модульні будиночки для В П О, які надала Латвія, відвідав їх президент. А шостого грудня на Святого Миколая столиця Латвії передала десять автобусів на ходу, розрахованих на близько сто пасажирів кожен.